Дуже приємно всіх бачити. Незважаючи на військовий стан, продовжується втілюватися в життя ті реформи, які ми починали ще до військової, до війни. І я дуже радий, що все-таки у нас йде це до позитива. Зараз презентуємо трошки програму, в якому вигляді вона у нас буде. Я дуже радий, що якраз Ніжинська і Корюківська громади у нас найперше долучаються якраз до програм, які втілюються Міністерством внутрішніх справ, Національної поліції, дякуючи професійним і від, і відзивчивим головам цих громад в першу чергу.
Сьогодні ми зібралися підписати меморандум про співпрацю між Головним управлінням Національної поліції в Чернігівській області, Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернігівській області, управлінням освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації, а також Ніжинською, Корюківською територіальною громадою щодо реалізації у цих двох громадах пілотного проєкту «Спеціалісти з безпеки в освітньому середовищі».
Що понаставляли?
В кожній громаді, в Корюківській і Ніжинській територіальній громаді, у проєкті візьмуть участь три навчальні заклади. По Ніжинській територіальній громаді це Ніжинська гімназія номер два, Ніжинська ЗОШ першого-третіх ступенів номер сім та навчально-виховний комплекс номер шістнадцять «Престиж». Кандидат у спеціалісти з вихователя безпеки Поливко Оксана Валеріївна. По Корюківській територіальній громаді це Корюківський ліцей номер один, Корюківський ліцей номер два, Корюківський ліцей номер три. Кандидат у спеціалісти з вихователя безпеки Мірошниченко Оксана Володимирівна. Саме цей вихователь безпеки буде ем, координатором ем, роботи і поліції, і співробітників Д С Н С у разі того, якщо будуть виявлені будь-які негативні ем, наслідки для їх попередження, виявлення, роботи щодо попередження булінгу, інших негативних явищ у освітньому середовищі. В свою чергу щодо роботи співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій, якщо є питання, які виникають саме по вашій лінії роботи, це і пожежна безпека, і знову ж таки перевірка бомбосховищ, спільна перевірка з працівниками поліції, то в цьому випадку саме за запрошенням, скажімо так, вихователя безпеки ми спільно, враховуючи те, що у нас підписаний меморандум, можемо прийти до закладу, здійснити, це буде не як перевірка, це буде відвідування закладу для надання рекомендацій, і саме вихователь безпеки, він буде відповідальний за паспорт безпеки навчального закладу.
Нарешті, да, у нас з'являться перші такі спеціалісти, які зможуть оперативно отримати інформацію і аналізувати, і оперативно передавати на нас цю інформацію для реагування. Мені дуже приємно все-таки, що З'являється така посада, тому що ми цю роботу не припиняли. У мене кожну неділю звіт якраз про роботу ювенальної превенції нашої, поліцейських ювенальної превенції, які безпосередньо ставлю задачі, вони займаються якраз та і пропрацьовують дітей і сім'ї, які в складних життєвих обставинах, діти-сироти, діти напівсироти, діти, які на сьогоднішній день втратили, в зв'язку з тим, що у нас війна йде, втратили е, батьків або батька. Е, і якраз максимально там не тільки морально, але й матеріально підтримуємо їх.
Передайте.
Круг тут якийсь. Тут дивіться ще.
Це підписав.
Тут ви підписували, да?
Два підписав.
Ну, угу.
Один екземпляр Юрію Юрійовичу.
Всі п'ять.
Тут все підписано.
Да, немає, вже бачу.
Тут.